Вітаю вас, рідненькі! Сьогодні у нас ексклюзивний ексклюзив, новенький та гаряченький Linhai V шістсот п'ятдесят L Pro. Світлодіодна передня оптика не залишить вас наодинці із темрявою. Під декоративною кришечкою заховався одноциліндровий інжекторний двигун об'ємом аж цілих п'ятсот вісімдесят п'ять кубів. Потужності в ньому сорок одна кінська сила та сорок дев'ять з половиною ньютон-метрів крутного моменту. По колу в нас стійки з регулюванням швидкості відбою та стиснення, незалежна підвіска на А-образних важелях та чотири дискових гальма. Трансмісія варіаторна, приводи карданні, задній диференціал з можливістю розблокування. Також не оминаєте увагою шикарні легкосплавні диски з бедлоками. Кольоровий телевізор приборної панелі виводить всю необхідну інформацію і може навіть підключатись до вашого телефончика по Bluetooth. Під правою рукою у нас газ та керування трансмісією, під лівою електроустаткування. Все просто, а найголовніше з підігрівом вже в базі. Окрім невеличкого бардачка для інструменту позаду, є ще бардачок водія попереду, в якому сховалася ю ес бі та дванадцятивольтова розеточка. Про комфорт пасажира тут також не забули. Висока спинка, м'якеньке сидіння, все це з боковою підтримкою і м'якенькі прорезинені ручки страху. Тож новенький Linhai V шістсот п'ятдесят L Pro з електропідсилювачем, до речі, вже доступний до передзамовлення в усіх салонах Artmoto по всій Україні.